365.
Вітаю вас! Сьогодні за підсумками народного голосування на сайті Кременчуцької газети в рамках народного конкурсу «Вибираємо найкращих» ми завітали до школи номер 12. І будемо вітати переможецю. Найкращою, першою вчителькою Кременчука обрана Наталія Цакєлова. Вітаємо вас! Пані Наталя, вам наші квіти. Дуже вам дякую за те, що ви виховуєте. А давайте разом, може, з дітьми, вони вміють. Давайте разом всі скажемо вітаємо. Давайте 3-4. Вітаємо! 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 Бачите, який дружний у вас клас. Ну і, звичайно, ми не можемо не задати питання нашій переможниці для того, щоб всі знали, що це за людина. Пані Наталія, яку професію ви хотіли мати у дитинстві?
Вчитель, тільки вчитель.
Коли ви вирішили стати вчителем? Можливо, в самому ранньому віці, можливо, вже коли закінчували школу.
Коли прийшла в перший клас на перший урок, то я вже знала, що я стану вчителем.
А чому саме вчителем початкової школи?
Тому що це справжні, справжні діти, справжні відкриття, довіра, любов, очікування.
А коли ви йшли на свій перший урок, вже закінчивши навчання, про що ви думали?
Мрія збулась, я щаслива.
А скільки років ви вже працюєте в школі?
30 і більше з хвостиком.
Слухайте, ну за такий час ще не було жодного бажання ось кинути все і все, все набридло.
Було по-різному, але це були лише тільки миттєві хвилини. А коли приходиш сюди, знову розумієш, що це рятує.
А що вам найбільше подобається у вашій роботі?
Діти.
Хорошо, а що найбільше дратує тоді?
Нічого. Нічого.
А як ви мотивуєте своїх учнів вивчати науки?
Як я мотивую? Мотивую те, що вчення – це світ, а не вчення – тьма.
Ого. А скажіть, будь ласка, тоді мені, чи навчається в чомусь вчитель у дітей? І чому саме?
Ой, кожен день <laughs> і кожну хвилину. Діти мене навчають не здаватися. Діти навчають, не дивлячись зараз на такий важкий час, бути бадьорою, емоційною, енергічною. Іноді буває, не вистачає сил, але коли кажеш діти, добрий день, все забувається.
А скажіть, будь ласка, у кожному класі є діти, які поводяться неприпустимо, заважають, там, відволікають. Як ви дієте саме з такими дітьми?
Розмовляємо, розмовляємо. І в кожній розмові знаходиться порозуміння.
Скажіть, чи вам краще працювати, скажімо так, з розумниками чи з розбишаками?
З розумниками комфортніше, а з розбишаками навчаєшся теж у них якоїсь непіддільності, якоїсь емоційності. Все цікаво.
Яку найважливішу пораду ви б могли дати батькам першокласників і взагалі батькам учнів початкової школи?
Довіряти вчителю, поважати вчителя і долати всі труднощі. Тільки разом, тільки разом з вчителем, коли є довіра, тільки разом долати труднощі і йти вперед, все буде добре.
Скажіть, що б ви хотіли, щоб пам'ятали ваші учні після закінчення ними початкової школи?
Щоб пам'ятали вчителів, всіх вчителів, всіх тих людей, які несли вам свої знання, своє життя, своє здоров'я і робили вас успішними.
Ну, у вас є такі приклади за 30 років вашої праці?
Звичайно, звичайно, в мене вже є свої лікарі, свої стоматологи, свої бізнесмени, і ми спілкуємося.
Досі, да?
Так.
Зрозумів. Пані Наталія, яке у вас хобі?
Я люблю готувати,
Ого.
пекти солодощі, смаколики, і коли в мене є час, я з задоволенням це роблю.
А яке ваше кредо або улюблений вислів?
Любити життя, цінувати кожну хвилину, істину брати в книгах, а мудрість в людях.
Розкажи нам про свою вчительку.
Вона дуже добра, вона ніколи не ругає учеників. Добріший вчитель на світі. Я не знаю, що більше казати. Я її дуже сильно люблю, як тата і маму разом.
Дякую тобі.
Вона нам намного допомагає, якщо ми щось не знаємо. А
Вона вас не сварить.
ні.
Вона добросердна, дуже хороша.
Вона дуже гарна, я її люблю як маму, тата, як бабусю. Вона може всім допомогти.
А двійки ставить?
Буває, ставить, але це коли по-правильному.
Не ображайтесь за це.
Ні.